Ісусе, не осуди мене за вчинки мої. Ісусе, по милості Твоїй очисти мене. Ісусе, відчини оспалість від мене. Ісусе, просвіти мої думки сердечні. Ісусе, дай мені пам'ятати про смерть. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене.
Світ спасти бажаючи, прийшов ти сходи від усіх сходів сонця до темного заходу єства нашого, та й покорився аж до смерти. Тому ім'я Твоє прославилося понад усяке ім'я, та й від усіх колін небесних і земних ти чуєш. Алілуя!
Алілуя, алілуя,
Предвічний Царю, Утішителю Христе правдиві, очисти нас від всякої скверни, як і Ти бо очистив десять прокажених і оздоровив.
Слава Ісусу Христу!
Слава вишній Богу на землі мир людям благовоління. Слава вишній Богу на землі мир людям благовоління. Господи, губ мої відкрий уста мої, повісять хвалу Твою. Час служити Господеві, владико, благослови.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Помолись за мене, владико.
Нехай Господь направить стопи твої.
Пом'яни мене, владико святий.
Хай пом'яне тебе Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Господи, ми відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою, Господи, ми відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою, Господи, ми відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою. Благослови, Владико.
Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Мирі Господи, помолімся. За мир з висоти спасіння душ наших, Господи, помолімся. За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всі, Господеві помолімся. За святий храм цей тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. За святійшого Вселенського архиєрея Лева Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Бориса, чесне пресвітерство, Христі діяконство, за весь причеди людей, Господеві помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся. За місто це і за кожне село, місто, країну і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичцю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Співайте ж імені, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. А Твої, у множестві сили Твої листитимуть Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Клониться Тобі, співає Тобі, нехай же співає мені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти зволив ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав ти один свято. Рівно слави ми з Отцем і Святим, Святим Духом, спаси нас. Ще й ще в мирі Господи помолімся. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичцю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Бо ти благий людинолюбний Бог, і тобі славу воссилаємо <clears throat> Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Благослови, Владико, святий вхід. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя. Премудрість просім. Спаси нас, Сину Божий,
Розорив
ти хрестом Твоїм смерть, отворив ти розбійникові рай, мироносицям плач перемінив ти, і апостолам проповідати повелів, що воскрес ти, Христе Боже, даючи світу велику милість. До джерела слів твоїх потоки сповідання залучив ти, і купіль духовну вчинив ти, Харитоне преподобний, і в ній умиваєш прогрішення, і чистими представляєш владиці Богу всіх тих, що з вірою творять пам'ять Твою. Тому моли Христа Бога, щоб спаслися душі наші.
Уже більше влада смертна не зможе людей держати. Христос бо зійшов, сокрушаючи, розоряючи сили її, зв'язується ад, пророки суголосно радуються, представ спас, мовлячи тим, що вірі, вийдіть вірні у воскресіння. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, насолодившись богомудрій повздержністю, і плоті твоєї пожадливість приборкавши, явився ти, як той, що виростає вірою, і як дерево життя посеред раю процвітив ти, Харитоне, це блажений священніший, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва невсипущу Богородицю, і в заступництво незамінне уповання, рібі умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну.
Благослови, Владико, час Трисвятого.
Бо ти святий єси Боже наш, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас.
І на віки віків. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину.
Павли Владико.
Господня.
Благослови, Владико, горниці
Святих Херувим завжди повсякчас, на віки віків.
Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй. Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні. Господь
Кріпость моя дасть.
кріпость людям своїм Господь благословить людей своїх миром.
Благословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців, восхваляться преподобні о славі і возрадуються на ложах своїх.
Возглянувши преподобні славі, возрадуйся на ложах своїх. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, як співробітники благаємо вас благодаті Божої не приймати марно, бо каже, з при, з прилятивного часу я вислухав тебе, і в день спасіння як поміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Не даємо нікому ніякої нагоди до спотикання, щоб не виставляти на глум наше служіння. Але усьому показуємо, що ми слуги Божі, у великій терпливості, у скорботах, у бідах, у великій тісноті, відбу-, відбучуванням в темницях, заколотах, у трудах, у недосу... <clears throat> недоспитаннях, постах, у чистоті, у знанні, довготерпеливості, у лагідності, у Святому Дусі, у щирій любові, у слові правди, сили Божої, у збро- зброї справедливості, правиці, лівиці, у славі без честі, у наклепах, у добрій славі, як обманці, однак прави, прави, пради, правдиві, як незнані, але добрі знані, як ті, що вмирають, але все живі, як карані, та, та не убиті, як сумні, як завжди веселі, як бідні, але багатьох збагають, збагають, збагачують, як ті, що нічого не мають, але все посідають.
Мир тобі.
Премудрість, будьмо уважні, благослови, владико Кадило.
Амінь.
Чисте серце, чисте Боже, духу правди, відкрий мої віки, лиця Твоєму покрісту. Як мені радість спасіння Бога, помилуй, помилуй, Господи, закон твою чистеньку, помилуй, змилуй, Боже, Господи,
Благо і сповідувати Господа і співати імені Твоєму Всевишній.
жертву за народився пані Боже, Та
Звіщати вдосвіта милість Твою і істину Твою на всяку ніч.
Що ти милосердний грішний, хай буде від мене грішного.
Блажен муж, що боїться Господа, в заповіді Його.